Так, іду зараз буду розповідати. Трошки нахилю свою селфі. А-а-а. О, отак буде краще, да. До побачення. Так, дівчата, записую вдруге влог, тому що вперше в мене не працював мікрофон, який я не зарядила. Думала така, дивіться, який у мене бант. Бачите, це в мене така біленька така кофтинка із таким бантом, але мені хочеться його на плече, але так як я в плащику, то я його трошки на середину причепила. Багато рожевого кольору фуксії не буває. Злий пес. Не бага... Багато рожевого кольору не буває, знаєте. Люблю яскраве і рожеве. І це мені кожен раз е, моя сестра згадує, коли я... Йошкін дрин. Ви подивіться. Привіт, песику, я тут просто йду. Я тебе не чую. Це такий вітер. Це ж ця, цей пил Сахари летить. Ви уявіть собі, які зараз вітри там десь в Єгипті, в Хургаді. Там, певно, зносять всіх. Коротше, я йду на нову пошту. Туди приїхала матча моя, чай матча. Бо в чай матчу я багато говорила в Тік ток і в Інстаграм. В принципі, хто там слідкує, знає, що я дуже її люблю. Я прям, це єдиний напій, від якого я відчуваю тонізуючий ефект. У мене з'являється енергія і не пропадає через п'ятнадцять хвилин, як після кави з кофеїном. Тому що кофеїн піднімає енергію швидко і швидко вона зникає, а, а матча, там теж кофеїн, але там зовсім інша дія. Матча не викликає залежності, як кава, і матча підвищує поступово, дає енергію, підвищує поступово її і не забирає. Я п'ю матчу в другій половині дня до шістнадцяти нуль нуль. Коли в мене пропадає енергія, я, ну, ви зрозуміли, да, що я енергійна людина. Я не лежу, не сижу і не заряджаюся цілий день. Тобто я працюю, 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 консультую, знімаю і віддаю свою енергію. І в другій половині дня, в четвертій, п'ятій годині, приходить мелатонін в гості до мене. І він каже, давай ну ляж поспи. А спати я не можу, того що немає в мене часу спати. І щоб мене не вирубало, а я працюю до п'ятої години, в п'ятій забираю сина, і в мене починається друга зміна, ще більш інтенсивна. Тому я е, Матчу дуже полюбила і її вживаю, але, а, і це, хто не знає, це такий чай зелений, порошковий, е, із маленьких, із таких кущиків чаю зеленого верхні, такі бурулечки е, молоді знімають, висушують, перемелюють у порошочок, і це ми п'ємо. Висока кількість антиоксидантів, просто там, боже, як все розцвітає на очах, весна, весна, скоро літо. Літо не так люблю, як весну. Так, не можна тут перейти. Такий двіжняк, начебто я десь на центральній прям вулиці. Так ось, і е, саме японці вживають цю матчу, і е, їх довголіття частково пов'язують із тим, що вони вживають матчу. Там в Японію, якщо ви поїдете, там все в матчі. Там і морозиво в матчі, десерти в матчі, там є матча кулінарна, а є матча, там, наприклад, це церемоніальна для е, насолоди е, під час вживання чаю. Тому, якщо ви будете обирати, будь ласка, якщо от я зараз тут розповіла, і ви думаєте, треба купити собі матчу, піду подивлюсь, о, матча чотириста гривень, ну дороговато, але візьму. То ні, це дуже дешево для матчі. І навіть не купуйте, бо це е, не, не якісна продукція. Якщо це розфасовка якась бровари в Україні розфасовано, або розфасовано не там, де є Японія, не купуйте цю матчу. Дуже багато підробки. Наші можуть в матчу додавати кукурузний крохмаль. І я вже розповідала, як розпізнати справжню матчу. Вона піниться зверху. Взагалі, для того, щоб її заварювати, потрібна температура води вісімдесят п'ять градусів. Бамбуковий вінчик, швиденько це все взбити і пити. У мене нема бамбукового вінчика, я його сто п'ятдесят разів збиралась купити, але він насправді нафіг мені не потрібен. Я просто його, вона в мене і так піниться нормально, і я нормально буду її пити і так. П'ю в другій половині дня до четвертої, тому що якщо після четвертої є всі шанси не заснути, але це було, до речі, всі шанси не заснути були ще до народження моїх дітей. Після народження моїх дітей шанси заснути е- не пов'я-, не пов'язані вже з матчею. Так ось, іду я за цією матчею. Така в мене тут предісторія. Замовила я японська матча оригінальна, не ко-, не, е, там, не якась, не якась, е, церемоніальна або фасовка в Україні, а прям дорога матча. Е, я не пам'ятаю, скільки там було, сорок чи п'ятдесят грамів за тисячу з чимось, на неї була невеличка знижка за вісімсот гривень. вісімсот гривень для матчі – це нормальна ціна. Це дорого, дівчата. Ну, от я вважаю, що вісімсот гривень за чай – це дорого. Але як я себе мотивую? Боже, який гарний будиночок і магнолія цвіте, подивіться.
Подивіться на цю магнолію. Мені подобається, знаєте, цей прикол в інтернеті. А давай купим домик, домик купим, будем там отдыхать. І показують, як там метуть двори, цей сніг відкидають. Ну, типу, наскільки важко жити у власному будинку. Дівчата, магнолії – це просто бомбічна бомба. Самі гарні магнолії в Чернівцях. Я, от, чесно кажучи, в Києві взагалі магнолії не бачила, а тут в приватні сектори постійно із магноліями. Шик. Так ось, як я себе мотивую? Ну, типу, вісімсот гривень, це дорого. Я згадую, скільки я вживала вина раніше або ігристого. Пляшка ігристого коштує десь триста гривень, да? Ну, така середня, або там п'ятсот. Так само і вино, триста-п'ятсот гривень. Пляшка вина на вечір там, іноді дві, в залежності від того, хто це. Тобто і раніше на вино, і на якесь там пиво, чи е, на якийсь алкоголь мені не було жалко, і я не вважала, що це дорого. А зараз матча, якої мені вистачить на місяць за вісімсот гривень, мені е, дорого. Я не вживаю взагалі більше вже, господи, вже нічого, крім води, не вживаю. Ще п'ю каву без кофеїну, чаї різноманітні вживаю. Пальміра е, передала просто такий ящик е, чаїв класних, китайських теж. Е, все це вживаю. І ось такі напої вживаю, і мені е, так добре. Більше нічого не вживаю, не п'ю нічого. Навіть комбучу не п'ю. Знаєте, чому не п'ю комбучу? Бо вона вся, все-таки там є цукор. Дуже не можу знайти в Чернівцях комбучу, де два з половиною грами цукру, а вони прям такі цукрові, шість грамів цукру в комбучі е, випив триста тридцять мілілітрів і вже тобі пів добової норми. Е, розумієш, там пробіотики, але я п'ю пробіотики із пляшечки. Так ось, іду за цією матчею. Але це ще не все. Не всі новини. Коротше, в мене зараз проблеми проблемніші з обличчям. Хейтери, радійте. Але мені на вас пофігу. Ну, у мене завжди були куперозні щічки, а зараз іде прям весна, період загострення, і е, з, е, змінюється е, гормональний фон мій за рахунок того, що е, у мене після ГВ і після народження міняється, ну, почався цикл, міняється гормональний фон. І ці щоки просто червонющі, отут все червонюще. Я пішла, так, вибачте, монастир, красота красивенна. І я пішла до лікаря, і ми там будемо деякі процедури робити.
І, коротше, до цих процедур ще місяць. Я зараз їх не можу зробити по деяким причинам. Тож я набрала, це я свою косметику принесла, щоб вона подивилася, чим я користуюсь. І тут ще пакетик на десять тисяч гривень. Так, я іду, заберу свою матчу, що її немає на пошті. А, мені прийшла смс-ка, що приїхала моя посилка. Але смс-ка була, ну тобто смс-ка з нової пошти бринкнула, що типу посилка, я знаю, що я чекаю матчу. Але то було написано, що не в моє відділення приїхала, а просто вона прибула в Чернівці. Нова пошта, боже, я думаю, що ви мене не дивитесь, але якщо хтось дивиться. До речі, у мене на новій пошті працює мій колишній колега. Ем... Навіщо ця смс-ка? Вона приїхала в Чернівці. Ну і що? І що мені бігти тепер на перше відділення транспортне? Мені треба вже тут, отут, отут, де я хотіла забрати собі е, матчу. Я вже відчувала смак в роті, як я її п'ю. Але, е, ладно, про косметику. Це доглядова просто косметика для того, щоб заспокоїлися мої щоки. А мені стало трошки лі- легше. Через місяць я піду і фугану собі лазером ці, ці штуки. Вони, правда, можуть через місяців дев'ять знову з'явитися, але я ще зроблю заспокоюючу таку процедуру, фото, фото, якась фото, бла-бла-бла, щось там фото. Так, в мене є вибір іти асфальтованою дорогою, але дихати вихлопи і кричати горло, бо тут їдуть машини, або я йду не асфальтованою дорогою, але тут немає машин і дороги немає, є булдилижники. Ладно, в мене такі кросівки. Піду без машин, зато не буду дихати вихлопами. Боже, яка краса! От подивіться, ви просто подивіться на це небо. От як можна, от я кажу, як можна, але я не хочу то знати, як можна не радіти життю, не радіти небу, не радіти, не радіти от тим метеликам, які літають, комашкам, які повзають, деревам, які цвітуть. І, до речі, в мене завжди таке питання, от як може так пуйло вонюче сидіти, тупо знищувати нашу планету своїми війнами? Гнида просто рідка. Чому його планета тримає? Чому планета не позбувається від нього, як від чиряка? Його, він руйнує все. Одна тупо людина, ну і, звичайно, його ті долбодятли, які на нього працюють, руйнують все. Наскільки потрібно бути закомплексованим і нещасним, щоб не помічати красу природи, не насолоджуватися цим всім.
Не знаю. Хоча чоловіки, вони зовсім інші. І, і, знаєте, було б класно, щоб хоча б один чоловік народив одну дитину через якусь дірку свою вичавив. І було б цікаво, чи хотів би він е, війну підтримувати. Взагалі, якби не було чоловіків, не було б і війни. Але би не було б і людства, звичайно. Тому, дівчата, ми мусимо терпіти цих чоловіків, бо все із-за них. Але е, в мене вже, знаєте, починається така історія. Мені здається, що ця історія буде у багатьох жінок. І я дуже не хочу срача, але мене вже тригерить історія, коли, наприклад, там в коментарях десь жінки пишуть: я ховаю свого чоловіка, мені все рівно, що ви думаєте. Боже, які гарні будинки. Мені все рівно, що ви думаєте, що він там трус, ну, типу боягуз, зато я його ховаю, зато він буде живий. А в мене питання, ти не охренела, куриця, так думати? То, тобто мій чоловік і чоловіки інших жінок мають е, ризикувати своїм життям, щоби ти собі спокійно жила і ховала свого чоловіка? Ну це несправедливо. Ні, не можна. І я думаю, що наступить такий момент, якщо ця війна скоро не закінчиться, що жінки, ті, у яких чоловіки будуть на війні, вони будуть ходити й самі здавати. Я не буду цього, до речі, робити, тому що я не маю часу на це. Але мене дуже це тригерить. Тобто, чого ви думаєте, що ви можете не донатити, що хтось інший задонатить, що вам не потрібно воювати і чоловіка відправляти на війну, тому що хтось інший це має зробити. Я буду така тут сидіти класна, бо в мене ж діти, в мене теж діти. Е, і, ну, я не знаю. І я розумію зараз, що якщо як хтось, ну, дівчат, просто не, не ображайтесь на мене, якщо хтось із вас, у кого чоловік не на війні, а таких дійсно багато, думаєте, яка ти кончена, тому що це працює ваш егоїзм, реально. Чому війна не закінчується? Тому що у нас досі немає свідомості у людей. У нас немає свідомості, що крім нас з вами не переможе ніхто ту орду, ніхто не переможе. Ми все сподіваємось, що хтось, якісь люди, що якісь там е, е, солдати це зроблять. Вони от ідуть просто толпами, ця орда йде. Вони лягають отак от штабелями. Наших не вистачає, фізично не вистачає наших. Наші ховаються, жінки наших ховають. Серйозно, жінки, ви ховаєте своїх чоловіків. То, знаєте, в мене яке розуміння? Якщо ось ти жінка, і ти свідомо не хочеш, щоб твоя, твій чоловік йшов, боже, я за синів взагалі мовчу, це можна пристрелити самі, коли сина забирають на війну, це дуже все боляче, але в мене от яка думка, якщо ми не хочемо віддавати своїх чоловіків на війну, не хочемо донатити, тоді ми не маємо права претендувати на ті території, які нас забрали.
Ну, тому що ми їх відстоюємо. Але якщо ми зараз скажемо, добре, ми хочемо припинити цю війну, я свого чоловіка не пускаю, забирайте території, то через п'ять років ті гандони прийдуть на наступні території. Тому що справа ж то в тому, що вони хочуть знищити Україну нашу в цілому. І е, я дивилась нещодавно статистику, типу області, які більше, міста, які більше всього є волонтерами. Е, на, на перших місцях, ну там Київ, Дніпро, Житомир, е, Харків е, теж. А в мене питання, в Чернівці взагалі там немає. А що в Чернівцях вам, ну, тут не потрібно донатити, тому що тут не було прильотів. Так були прильоти, просто ви спали в Дніпровську ГЕС, був прильот, просто є новини, як збивають ракети над Чернівецькою областю. Чи потрібно, щоб руйнація якась відбулась? Я не знаю, чому люди настільки несвідомі. Немає свідомості, хто має перемогти у війні, якщо ми вважаємо, що наш чоловік не має туди йти. Ті, хто платить, наприклад, гроші. Ви, ну, от, Боже, я не хочу нариватися на хейт, мені просто, чесно кажучи, дуже це болить. Я теж не хочу, щоб мій чоловік там був, я теж хочу, щоб він був в мене вдома. Просто піпець. Але одна буде сидіти і ховати свого чоловіка під своєю спідницею, а нормальні, сильні мужики, які йдуть туди і не бояться, вони будуть помирати. Бо у неї діти, і вона хоче, щоб він жив. А я не хочу, щоб він жив, да? Отак от встала, пішла в кафе, була, дихала сьогодні свіжим повітрям, треба донатити. І якщо ти свого чоловіка не пускаєш, або ви не пускаєте, то й не претендуйте на ті території, не маєте права просто говорити, що ті території українські, тому що ви їх не захищаєте і не хочете цього. Так, вийшло дуже, дівчата, емоційно. Я особисто нікого не хочу образити, ні в якому разі, просто мене це дуже сильно тригерить. І, можливо, якби я була на місці тієї жінки, яка не пускає свого чоловіка, а його ховає, мене би теж бісили жінки, які кажуть, що всі мають йти чоловіки на війну. Ну, звичайно, не всі. І не всі вони мають бути на передовій. І мають бути якісь ось ці і водії маршрутки, і Десь на якихось заводах працювати, все це я розумію, але в мене вже це почалось. Я приходжу в дитячу кімнату, і я дивлюся на кожного тата, і в мене питання, що ти лоб тут робиш? Чого мій син не може з татом гратися, а ти сюди приходиш? Чого? Чого ви всі ходите по ресторанам, по, по фітнес-клубам, свої м'язи качаєте і цілуєте? Чого ви не там? Або як це в мене три, це в мене було із-за того Добриніна. Добринін Нікіта нещодавно сказав, що ой, він не йде на війну, тому що він їбучий один годувальник в сім'ї. В мене просто матів не вистачило, ну це, в принципі, один мат. Я сподіваюся, моя мама це не послухає. В смислі? Ти один годувальник, в тебе одна дитина, ти розлучився з жінкою, жінка твоя Даша Квіткова, у якої вона заробляє сорок тисяч євро в місяць на рекламі, і ти теж. Який ти один годувальник? Твої батьки не проживуть. Тобто, а в мене двадцять п'ять годувальників, чи мій чоловік не є годувальником моїх дітей? Ну от серйозно, я не йду на війну, я волонтерю. Ви такі волонтери, як просто ви тільки прикриваєтесь цим волонтерством, брехуни. Дивлюсь на цих блогерів кончених, які купують годинники, машини дарують собі. От вам серйозно той годинник потрібен. Та коли летіли бомби в нас і ви всі тікали з Києва, ви годинники брали, ви брали дітей, документи і, і спортивні костюми, необхідні речі. То не купуй той годинник, купи якийсь собі подарунок і все інше задонать. Але ж ніхто не хоче цього робити, тому що немає свідомості у нас, немає свідомості, немає цього такого е, не псевдопатріотизму, коли ми один одного цькуємо за мову, е, що то слово чи, чи не то слово ми підібрали. Е, шан, як мені пишуть, шановна панночко, пані, якщо ви вже розмовляєте українською, то вибирайте якісь слова, ви ж знаєте, там, де, де, де. Йдіть всі на хер просто, тварі вонючі, я вас ненавиджу за те, що ви не робите те, що потрібно, за те, що ви розпалюєте ворожнечу між українцями, сидите там і чіпляєтесь до людей. Так, все. Це був е, сеанс психолога. Все, що в мене накипіло, я тільки що виразила. Сподіваюсь, ви не відпишетесь від мого YouTube каналу, а хто ще не підписаний, підписуйтесь. Мене звати Каленська Ірина, я нутриціологиня, член Асоціації хелс-коучів України, офіційний амбасадор Британського лондонського коледжу, кращого коледжу Британії Сі Ен Ем, коледж в нутриціології натуропатії. Так, всі свої ордена, медалі розповіла.
Жінка в декреті, у мене двоє дітей, п'ять місяців донька і чотири рочки майже сину. Я працюю всю вагітність і весь мій декрет. В принципі, в мене його як такого нема, тому що я працюю, працюю, плачу податки, доначу. Мій чоловік в З С У, розмовляю я українською мовою, хожу до церкви, в мене скоро німб над головою виросте, вже немає до чого придертися, не палю, не, не, не п'ю алкоголь. Просто я хочу, щоб ця війна вже вонюча закінчилася. Хочу, щоб закінчилася війна, бо, бо це дуже-дуже все важко переживати. Та й то таке. Піду, запишусь на педикюр. Мої ноги не бачили педикюру півроку. Можете уявити, що там? Це піпець, дівчата. Якби не потрібно було скоро одягати якісь шльопки, ще б не бачили півроку. У мене лак для нігтів, яким я фарбую сама. Йому вже, дівчата, одна банка, і от півроку у мене однаково нафарбовані нігті. І мені настільки стало по барабану, я просто цього всього вже не помічаю. Тому що ці нігті гелеві, гарні такі, вони не зіграють ніякої погоди сьогодні і не наблизять нас до перемоги. А якщо я цих дві години чи три години попрацюю, зароблю грошей, зможу заплатити податок, зможу задонатити, зможу заплатити людям, які мені допомагають, допомогти іншій людині, підняти економіку. І от в мене таке мислення. Я вважаю, що це мислення є правильне, а не сидіти нити, що ми такі всі, хтось галімий, а я хороша. І, е, коротше, все, дівчата, я вас люблю. Накричала сьогодні. Вибачте, якщо когось це заділо дуже-дуже близько. Можливо, я саме говорила про вас, але мені хочеться свідомості. Свідомості.